Чи варто встановлювати озонатор у СПА-басейн і як він працює? Уявіть, що ви насолоджуєтесь кришталево чистим та безпечним СПА-басейном, витрачаючи порівняно небагато грошей та часу на його догляд. Як це зробити? Відповідь: озонатор. Цей компактний пристрій генерує озон, потужний газ, який ефективно очищує воду від бактерій, залишків лосьйонів, косметики та інших забруднень. Головне, що з озонатором вам знадобиться значно менше хімічних препаратів, адже озон руйнує мікроби і допомагає фільтрам ефективніше очищати воду. Але врахуйте, що повністю від санітайзерів відмовитись ви не зможете, однак витрати на них суттєво скоротяться. Існують два популярні типи озонаторів – ультрафіолетові та пристрої з коронарним розрядом. UV-озонатори один тип, менш вибагливі до вологості, хоча вони менш потужні та потребують заміни ламп кожні 2-3 роки. CD-озонатори два тип. Це сучасніше і ефективніше рішення з терміном служби до 10 років, але менш пристосоване для клімату з високою вологістю. Якщо ваш СПА-басейн вже має відповідні роз'єми, встановити озонатор просто. Перевіряєте напругу, усуваєте можливі протікання, балансуєте воду та підключаєте пристрій. Регулярний огляд клапанів та перевірка роботи допоможе пристрою служити довго і економити ваші гроші. Хочете зробити свій СПА-басейн максимально комфортним і безпечним? Зверніться до компанії СпаГелексі. Наші експерти підберуть для вас басейн з озонатором, враховуючи всі ваші потреби. Підписуйтесь на нас, аби дізнаватися про всі тонкощі догляду за СПА-басейнами.